Так, всім доброго дня. Сьогодні трошки токарки. Буду якось сьогодні барижити токаркою. Може, ціни всім не підійдуть, не знаю. Так що вибачайте, як є, так і є буде. Кому дорого, є в мене конкуренти, можна купити в них. Так що, якось так. Почнемо. З вами Олексій, Дніпропетровська область. Як завжди, відправка Укрнова, Delivery, гроші на карту, і воно поїхало до вас. Так, почнемо, мабуть, з сверла. Дивіться, конус третій. 31 штука, 2600. Тут плюс 3 тут таких коротеньких, не знаю, для чого воно. Розміри я не заміряв. То, що тут вони різні, якось тут одно от переточено, тут хвостовика нема, вони всі беушні. Ну, може, даже якщо воно нове. Ось так, бачите. Ну, це воно все одно беушне. Ось тут якесь там наварено. Удлинено. Ну, на Viber. І якщо треба комусь, я на Viber більш подробніше зроблю. По розмірам не запитуйте. Там під переточку, бачите, от тут скол. Ціна 2600 за оці. Оці 2700, 16 штук, конус четвертий. Теж великі. Якось так. Так, потім другий конус. 53 штуки, 2000. Є длинні, короткі, під переточку. Якось такі сверла всі. Їх совсем короткі, просто що тут конус такий. Ну, ось такі. 2000 за 53 штуки. Плашки. 2200. Плашки 85 штук. По розмірам не можу сказати. Нові, беушні, всі різні. Так вони всі вроді живі. Якщо там є десь нюанси, вибачайте, ну, я їх всі не переглядав. Тут з бумажечками ось такі є плашки. 22, М22. Короче, двадцатка. 24 полтора. В общем, 2285 штук. Так. Метчики. Метчики вперше я буду продавати великі. Якщо великі не продадуться, вибачайте, потім буду робити якісь набори. Маленькі потім буду продавати. Або за 12300 322 штуки берете. Отак от. Оці, оці, оці і оці. Получається десь 38 гривень штука получається.
Якщо отак от все купу забрати. Або одразу, хто сразу заберуть 70 штук за 7100 великі, а потім я продам маленькі. На маленькі буде друга ціна. Якось так. То, що великі не дуже потрібні, а маленькі сразу заберуть. Так що сразу великі продаю. Або все купую за 12 300. Так, патрон 2500, 315. Кулачки, розпорки, ось такі кулачки. Ось такі кулачки. За 350. Ну, вроде як. Так, дивіться, вроде як однакові. Ось так от. Це за 300. Ось так. 340. Схоже. Ну, не знаю. А може, не схоже. Потім 350. Оце не знаю. Ну, вроде як схоже. 350 за 200. Ось такі тут, бачите, отломано два штучки ряда. За 200. 250. Це на 250 патрон всі вони, походу. 360 ось такі. Теж не знаю, що 360. Теж отломані. Ну, ладно, ціна буде менше. Так. За 400 ось такі. За 500 ось такі великі. І ці по 100, вони всі однакові. Три штуки, не знаю, для чого вони. Як ремонтні якісь. Не можу сказати. Патрон є такий на 460. Максимально 355. Чотирьохкулачковий. Ціна 3500. Так. Фрези. Фрези 2200. За оці всі фрези, отак от 2200. Тут отрежные. Тут дві фрези лопнуті. А ось вони. Дві лопнуті, вони толсті. Ну, дві лопнуті. Всі фрези беушні. Тут багато фрез. На Viber зроблю более так обзор більш. Короче, отак от фрези за 2200. Оці фрези за 900. Тут, да, есть какие-то сколы ось такі. А так вони, в принципі, може, десь під перезаточку. Це конус великий. Потім за 500 ось такий маленький конус. Другий, мабуть.
Так, ось такі трошки більше за 950. Потім за 200 фреза ось така і за 250 ось така. Вона товще трошки. Ну, состояние вроде, не знаю, є сколу, немає, зараз гляну. Та вроде немає сколів. Тут, отут, по-моєму, скол був трошки. Десь тут був. А ось, бачите, скол. Є тут один скол. Так, 500 гривень дві штуки ось таких кукурузка. П'ятий конус. Оці за 200, за 150. Якісь заготовки по 20 гривень. Конус. Ось такий конус маленький. Для чого, не знаю. Якісь заготовочки. Ці фрези пальчикові. Якісь тут. Так, якась приблуда ось така. Не знаю для чого. Розвертки. Я не важив, не знаю. Може, кому треба, запитуйте. Отак би всі разом забрати розвертки. Так, ось цей наборчик за 1000. Тут щось саморобне ось таке. Це четвертий конус, це другий конус. Такими розвертками, чи фрезами, чи розвертками. За 1000 вот так вот в коробочке. По 150, оцей за 130. Оцей за 200. Тут трохи, бачите, такое. З напайками по 200, четвертий конус. Все продається як БУ. Оце за 50. Потім оце сверло не вилазить. За 220 ось так от. П'ятий на третій. Якась приблуда ось така за 400. Оці розвертки 220, по 220, оці по 190 і по 172. П'ятий конус. Ключ за 200. Оцей за 100. 11 квадрат, а тут 17. Заводской ключ. Оця приблуда за 150, четвертий конус. Ось така за 90.
Що ж тут, не знаю, що. Так, по 150, 150, 150, 150, 150, 150, по 150. П'ятий, третій, п'ятий, третій, п'ятий, другий, п'ятий, третій, п'ятий, третій, п'ятий, четвертий, п'ятий, третій, п'ятий, четвертий, п'ятий, третій. По 60 третій, другий і третій перший. Один есть. Четвертий, другий, четвертий, третій. По 60. Так. Потім вот это за 5. Давайте буде 5 ціна у нього. Оця за 2,5. Шоколадка 240 на 240. Це башенка така стоїть. І ці всі запчасті 2500. Ну, мабуть, все. Все показав. Станочок потім трошки пізніше буде. Шківа не хватає. 2М112. Так що треба доробляти його. Защита є, а шківа немає. Управління все є в ньому. Якось так. Теж буде пізніше продаватися буде. Треба доробити його. А може, хто так забере. Ціну в Viber напишу, якщо треба. Якось так. Мабуть, все. Все розказав, все показав. Всім дякую. Пишіть Viber. Всім до побачення.